Ви знаєте, на сьогодення гріх то є нормою. І я, поки не вивчала Слово Боже, я так само думала, що що тут такого? Ну, всі ж матюкаються, всі там когось обсуждають, агресують, не підкорюються чоловікові або батькам. Тож є нормою, ну всі ж так живуть. Але пізнаючи Слово Боже, коли я почала задумуватись, щось в моєму житті не так, я зрозуміла, в чому корінь. Бо гріх на сьогодення то є солодкий такий наркотик, від якого так важко відмовитись. І ми, коли грішимо, найстрашніше те, що ми навіть не усвідомлюємо, що ми грішимо. Бо для світу гріх – це вже є норма. Але щоб ви розуміли, після гріха, коли ми щось робимо, наслідується прокляття. Для Господа, для нього немає великий гріх, маленький гріх. Для нього все то є гріх, а там, де є гріх, Господа нема. І прокляття – це коли наші діти, наприклад, хворіють, або те, що ми маємо в нашому сьогоденні, це все наслідки нашого гріховного безбожного життя. Тут потрібно розуміти, що <laughs> коли в нас є проблема, не потрібно бігти до мольфарок, гадалок, всіляких яснобачущих, бо людина не може, коли ви до неї прийшли, за 15 хвилин, проскануючи своєю рукою вас, пізнати ваше життя або там ваші гріхи. Ну, нема такого. Людина частіше за все така щось там вигадує, вона є таким психологом, ви самі відкриваєте їй душу в перші ж хвилини, чого ж ви прийшли, бо інформація з вас витягується. І ще більше спосилаємо ми на себе прокляття, коли звертаємося до таких людей. І потім, коли вже, знаєте, ми волаємо до Бога, бо така прийшла тривога, запускається мозок, і Господь по милості своїй спосилає вам Божу людину через проповіді, через відео, через живе спілкування і каже: «Дитино моя, вернися до мене, бо спасіння тільки в Ісусі Христі, бо спасіння від цього прокляття тільки йде через покаяння». Коли ми починаємо аналізувати наше життя, запускати свій мозок і думати про те, чому моє життя нещасливе, чому я сварюся, чому мої діти хворіють, чому на сьогодення ми маємо війну. Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, Він прийшов для того, щоб зробити нас щасливими і звільнити від гріха. Він своєю смертю забрав всі гріхи на себе. Він переміг ад і переміг смерть. І спасений Ісусом Христом буде тільки той, хто його наслідує, учні Ісуса Христа, хто дійсно відкриває своє серденько для Святого Писання, хто зв'язаний з Ісусом Христом щоденно, хто слухає хлібчики щоденно, хто проповідує Слово Боже і хто через апостолів і пророків відкриває своє серденько для Слова Божого. І тут потрібно це зрозуміти, що якщо я хочу бути спасенний, я маю йти за Христом. Я маю спасти себе сам, не розполагаючи ні на кого. Я маю каятися і протистояти сатані. Ісус Христос, Він переміг смерть і переміг ад, але спокуса, похоть, вони залишаються. І ми маємо постійно контролювати свою думку, свої вчинки, адже сатана, він спокушає постійно. А похоть – це коли ти думаєш: «Та ну що тут такого, ну я ж там трохи щось зробила». Ми можемо бути в церкві, в живій церкві Ісуса Христа і робити, жити, як нам хочеться.
Це також гріх і дуже великий, але головне зупинитися своєчасно, пізнати Господа завдяки живій церкві Ісуса Христа, завдяки наставникам, пасторам, помазаникам Божим. Ми вчимося відкривати своє серденько для Слова Божого, для Господа. Саме тоді ми бачимо кордони Божі, де є гріх, а де є святість. І саме тоді ми вчимося протистояти оцим спокусам, оцій похоті, наступати на сатану Словом Божим. І оце прокляття через каяття воно знімається. Тільки Ісус Христос може зняти це прокляття. А для того, щоб позбутися проклять, ми маємо відкрити своє серденько для Господа. Ми маємо каятися, проповідувати, наслідувати Ісуса Христа. Бо саме це є порятунок, коли ми впускаємо Господа в своє життя і коли ми починаємо жити тільки за канонами Божими. Саме це є спасіння.